Вінниця продовжує налагоджувати зв'язки з європейськими містами. Перші спільні проекти команда міських управлінців вже обговорила з колегами із Карлсруе під час онлайн зустрічі. Це німецьке місто стане ще одним вінницьким побратимом у Європі.
Ми обговорили основні напрямки, в чому було би цікаво наша співпраця і партнерські відносини. Спектр досить великий, місто достатньо цікаве і з точки зору там розвитку культури, з точки зору розвитку науки, просторового розвитку, мобільності, в плані архітектурному і так далі. От, і ми обговорили, як можна зараз перші кроки зробити по цій співпраці, а саме стажування працівників Вінницької міської ради по деяким напрямкам, які нас цікавлять, і так само це практика студентів, знову ж таки, по тим напрямкам, які стосуються саме розвитку територіальної громади міста Вінниці в рамках нашої стратегії 3.0.
Нові дружні контакти допоможуть залучити нашому місту кращі європейські практики, що особливо актуально для повоєнного відновлення України.
З розумінням відносяться до всіх викликів, які в нас є. Я маю на увазі в самої України і безпосередньо в частині як по Вінниці, там по внутрішньо переміщеним особам, там релокаційним підприємствам і так далі. Тобто це якраз говорить про те, що людям не байдуже, що відбувається в Україні, і вони всіляко хочуть нам допомогти, чим вони зможуть.
Підтримувати Вінницю і всю країну німецькі колеги почали ще на початку Великої війни. Розуміють усі виклики і готові допомагати нашому місту і надалі.
Ebenfalls im Hauptamt arbeitet Natalia Koch.
Війна проти вашої країни – це також і війна проти Європи. І тому ми не мусимо зволікати ані хвилини у реалізації планів розбудови нашого партнерства. Як з'ясувалося, у нас є спільні бачення, спільні цінності з приводу розвитку суспільства, міст та громад. І ми хочемо це використати, щоб реалізувати всі плани у майбутньому.
Verwaltungsstrukturen in der Partnerstadt gibt.
Обидві громади сподіваються, партнерство стане довготривалим з перспективою розвитку як Вінниці, так і Карлсруе.